стоянка біля Карлсрує, ODA автомобіля, і я приїхав сюди дивитись оцей Таурек. Дубль 2, до речі, пробував почати відео через Starlink, але ніяк не вийшло. Starlink теж деколи підводить. Може, тому що Starlink Mini, не знаю, ще не було такого, але розпочав тільки на відео і воно перервалося. Але мало з тим. Це <clears throat> 2014 року Таурек. Сьомий місяць 2014 рік, 238 пробігу, 3-літровий мотор. Ціна не до торгу, 13 400 він коштує, і на цій стоянці жодна ціна взагалі не торгується. Ну, так буває, як в Нідерландах, там теж не торгується. По телефону ми обговорили, що машина в класному стані, тільки на правій дверці є трошки зійшов лак в одному місці з невідомої причини. Давайте я вам покажу цей автомобіль, а ви тим часом, якщо хтось хоче огляд автомобіля, то так, цікаві машини є, до речі, можете нагуглити ODA автомобіля. Я зараз в процесі відео покажу. Три букви ODA автомобіля. Це біля Карлсрує знаходиться даний автохаус. Якщо знайдете щось цікаве для себе, то можна буде провести недорогий огляд, так як я тут паралельно вже проїхав дивитись даний автомобіль. А я поки що покажу для клієнта, для замовника даного огляду автомобіль, який він замовив. Зовнішньо він рівненький, спереді не оббитий, фари не попіскоструєні, капот камінцями не оббитий, машина покрита пилом, трошки недобре так оглядувати, але оглянемо. І ось у нас права сторона. Не так вже воно і мало тут облізло. І це така залисина, я бачу, вона з-за того, що перефарбовували і не досушили базу. Внаслідок такого це буває.
Або ж за недоброго розчинника, яким базу вскрили. І заднє крило, якщо так дивитись, все рівно, все класно, а заднє крило ніби перефарбовувалось. Зараз ми подивимось. А так машина вся рівненька. Ззаді тут не знаю, чому вилізло. Десь впиралось чи що. Можливо, впиралось. Так, щось воно впиралося знизу. Тут є така в пластику мікро плавна вм'ятина. Відразу відкрию багажник. Тут у нас є насос, клею немає, є крючок. Трошки немає одного фонарика тут, вірніше, як його назвати, покривки тої немає. Є фаркоп, є підкачка, люфтфедерунг. Ну так собі стан, але лижами не зіпсовано. Ці місця буває подерті. Так собі. Йдемо далі. Одна ось паркувальна вм'ятина, зовсім невеличка. По салону ззаді виглядає непогано. Сидіння теж виглядає добре. Комбіноване сидіння ззаді, ну і спереді з алькантарою комбіновано. Підігрів є, як бачите, задніх сидінь.
Карта водія. Виглядає непогано. Пам'ять на трьох користувачів, електричне сидіння. Але на сидінні, бачите, отут є трошечки сліди використання, як і на спинці сидіння. Отак виглядає. Кермо не в кращому вигляді, 238 тисяч могло бути і краще. Тобто машина ця ходила не на дальняк. Це є мішаний пробіг. Хоча, ну, не дуже засовано, нічого не протерто, ніде всі кнопочки виглядають нормально. По ціні 13 400 нема, чесно кажучи, багато, не то, щоб відразу знайшли таку машину. От такий VZ, шестициліндровий мотор здоровенний. Ну, це надійний мотор взагалі-то. О, трошечки газу стравлює, треба буде пощупати патрубки, прогріти. Так, мастила немає. Знов. Капець, блін. Попробуй зроби онлайн-трансляцію. І так погано, і <laughs> з Старлінком погано, і без нього погано. Так. Кришка не побілівша, але якби й була побілівша, то нічого страшного немає, бо не є причина переляку. Зараз я візьму товщиномір, покажу показники товщиноміра замовнику огляду.
Відео <laughs> починав на айфоні 16 Pro Max, а зараз вже перейшов назад на 15. Так, 131. Я по одному кліку, щоб більш-менш зрозуміти, 137. Ліва сторона оптично не видно, щоб фарбувалася, а от права сторона там під питанням. Всі асистенти і понти покажи. Ну, покажу, але насправді я роблю відео для замовника огляду, якому залишилось тільки сюди в машину сісти. Таке як асистенти. Він 10 разів вивчив. Ну, а якщо когось цікавлять асистенти, то я думаю, найкращий показ це отак. Не лялякати, а показати. Кому непонятно, хто в танку. Асистенти показую, опції показую. Ось, будь ласка, Luftfederung, всі асистенти, безключовий доступ, всі асистенти, мультикермо, всі діла. Ну, отак, коли показати, дзеркало, все ж видно. Але в першу чергу для замовника огляду, а для нього більш цікаво, от, наприклад, ця залисина, вона не просто так тут взялася. Тут, хоча у нас нормальний шар лаку, але це, я так розумію, змінена дверка. Гарно прикрутили, нічого не видно. Ні, видно, видно, кручена дверка. Видно, кручена. Бачите? Це замінена дверка і перефарбована. І перефарбована наспіх. Не дочекалися висихання бази і вскрили лаком. І потім той лак отаке має, вилущується. І цю проблему, щоб устранити, це єдиний варіант перефарбувати, знімати наждачною бумагою, знімати фарбу і перефарбувати. Так? Воно пофарбовано доволі непогано. Я не бачу жодних дефектів в фарбуванні. Але ж поспішили лак нанести.
Не видно слідів якихось робіт, шпакльовок. От заднє крило, воно видно, що не фабричний лак, такий мат. Ну, коротше кажучи, це є не фабричне фарбування. Нема тут шпакльовки, тут ледве воно вскрито, небагато. Лишніх 60 мікрон, це не є проблема. Воно шпакльовки ніде не наложено, можливо, були подряпини, але не зробили так, як потрібно. Крило не відкручувалось, капот теж не відкручувався. Все ніби оригінально. 214, що скільки, да, 214 тисяч мінялось мастило. Тут теж нічого не відкручувалось. Коротше кажучи, було тут подряпано, воно ще розійдеться. Не багато пройшли. Є на бампері ось тут пластик, арочка поламана. Зараз покажемо колеса. Колеса 4 мм. Ні, недобре подивився. 6,5 мм. А збоку менше чи що? Да, 6 мм колеса. Зараз ще спереді. 6 мм. Зараз заведемо.
Є, до речі, тут отакий пультик, і це є Standheizung, це є автономний обігрів. Не часто буває такий екстрас. Оба, чого? Сівша батарея чи що? Угу, сівша батарея. Да, не вдається сьогодні відео, <laughs> трансляція. Першу трансляцію почав, не працював Starlink. Другу трансляцію вже <laughs> на мобільному інтернеті теж не йде толком. А тут ще і батарея посаджена. Так що буду закінчувати я відео і далі робити огляд. Буває так. Не хоче огляд проходити в онлайн-трансляції. Я зазвичай роблю спочатку огляд в онлайн, а потім вже детальний огляд без онлайн. Те, що після огляду попросить замовник огляд, ну або те, що я не можу зробити в онлайн, скажімо, Probefahrt випробувати в ходу. Онлайн воно <laughs> не дуже виходить, та й штрафанути можуть, і наробити ділов можна. За кермом треба обома руками їхати, а не одною знімати, другою їхати. От. Те саме і комп'ютерна діагностика, коли телефон випадає з рук, ну це онлайн ніяк не виходить. Так. Тому буду закінчувати. Сервісної немає, але в Volkswagen і не повинно бути. Так, що там пишуть?
Адаптивні камери. Ну, я не можу навіть рукоятку, вона заблокована, тому що потрібно подати струм. Тому я не можу навіть подивитися, які камери. Хоча, коротше кажучи, треба закінчувати онлайн-трансляцію. В описі відео можете знайти мій телефон, якщо комусь буде потрібно, десь в районі Карлсрує, ну чи по дорозі назад на Бад-Боклет. Це може бути Франкфурт, Вюрцбург сторона. Якщо комусь буде потрібен огляд, то можу сьогодні ще заїхати. А поки буду дивитися даний автомобіль для замовника огляду, те, за чим я приїхав. Тож, на все добре, до наступних відео. Слава Збройним силам України! Всім гарного настрою, мирного неба як найскоріше, з повним розгромом Росії. На все добре.